Let's go Blue Jays! Let's go Blue Jays!
Вітаю вас, друзі! Чи любите ви бейсбол так, як його люблять канадці? Сподіваюсь, що так, але якщо ні, то вам дуже важко буде лишитися осторонь саме в ці дні в Торонто, тому що в Торонто велике свято вперше за 32 роки. Торонтовська бейсбольна команда Blue Jays пройшла у фінал World Series, тобто буде змагатися за головний бейсбольний трофей. Це неабияке досягнення. Останній раз, як я вже сказав, це трапилось 32 роки тому. Blue Jays взагалі забрав два таких головних трофеї, а команда, з якою вони будуть змагатися у фіналі, LA Dodgers, має 7 трофеїв. Тобто трошки більш досвідчені LA-ці, Los Angeles Dodgers, але все одно я думаю, що Торонто непогані шанси. А Торонто в цьому сезоні реально показав класну гру, багато вболівальників торонтовської команди задоволені цим результатом і дуже сподіваються на перемогу. Дуже атмосфера в місті зараз піднесена. Завтра буквально вже за пару днів почнеться фінальна серія, і вона буде тривати до кінця жовтня, до 4 перемог у серії. Тобто загалом може бути максимум 7 матчів. Неабияке таке досягнення Торонто ще було відзначене тим, що було зроблено такий переламний момент в півфінальній цій серії, яку Торонто виграв вчора буквально. Вони програвали, перші два матчі програли, а потім вони вирвали перемогу фактично на полі суперника. І це достатньо таке вагоме досягнення для бейсболу, ніколи до цього це не було. І ось в останньому матчі, який відбувся вчора, був буквально там за 15-20 хвилин до кінця бейсбольного матчу торонтовці вийшли вперед, зробивши хоумран. І це було просто, напевно, воплі, <laughs> які лунали з домівок усіх людей, які спостерігали за бейсболом, відчуло все Торонто. І не тільки Торонто. Тому справді важко для людей, які не живуть в Канаді, зрозуміти або в Сполучених Штатах, зрозуміти любов місцевих до бейсболу. І багато мігрантів, які сюди приїжджають, зовсім не розуміють цю гру. Але я би дав їй шанс, тому що ігра справді доволі цікава, доволі така тактична. Не те, що вона прям супер excited, якщо порівнювати її там з хокеєм або баскетболом, але все одно це ігра, яку грають всі діти і яку всі місцеві знають. Тому давайте разом з вами вболівати за Blue Jays і їх перемогу у фінальній серії. А зараз я піду в фірмовий магазин Blue Jays, який знаходиться за моєю спиною в Rogers Centre, і прикуплю собі кепочку, аби бути <laughs> неабияким просто пересічним жителем Торонто і його околиць, але й справжнім болівальником Blue Jays. Rogers Centre, на цій арені відбуваються всі бейсбольні матчі.
Вона знаменита, ця арена, що може повністю відкриватися в неї криша. І влітку вони це часто роблять. Тобто взимку можна грати в приміщенні фактично, а влітку під відкритим небом. А це вже, ви бачите, черга на те, щоб купити квитки на фінальну серію. Ось так от. І це, по-моєму, не тільки квитки. О, це черга в мій магазин, куди я збирався за сувеніром. Йолки-палки. Що коїться? Дайте мені купити мою кепочку. Ми так не домовлялися. Ось так от <laughs> торонтовці вийшли, аби купити собі сувенірку Blue Jays, аби так відзначити цю перемогу важливу. Так, впускають по черзі. Так, щось треба робити з цим. Так, друзі, це справді черга за сувеніркою. Я в шоці. Блін, ну мені треба ту кепочку. Ладно, я таки стану постою. Треба <laughs> щось купити, тому що якщо ні, це буде дуже так неправильно. Тому що ці дні треба підтримувати улюблену команду. Вони, напевно, вже випустили якусь фірмову футболку, яка саме розказує про вихід в World Series. Це, напевно, те, за чим люди і стоять.
Let's go Blue Jays! Let's go Blue Jays!
Це ти прикольно, чувак. Це, друзі, царство фанатів Blue Jays. Народ в космічних масштабах скуповує мерчендайзинг. Сам магазин дуже прикольний, він знаходиться прямо в Rogers Centre, і можна буде тут навіть подивитись трошки на поле, в якому вчора історична перемога відбулася. Зараз я собі щось знайду. Якийсь кіпарик, можливо, футболочку. Але ця вчорашня подія варта й того, щоб її відзначити. Ось це поточний титул Blue Jays American League Champions. Існують дві ліги бейсболу американські. І ось потім переможці кожної з ліг зустрічаються в фінальному матчі World Series.
Напевно, вони зробили якісь ексклюзивні футболочки. Ну, одна з них — це те, що вони перемогли Східноамериканську лігу, а інша, напевно, буде ще якась, коли вже переможуть <laughs> World Series. Це буде круто. Так, де тут найкращі кепарики? Треба мені знайти найкращі. Ну що, друзі, знайшов собі кепарик. Дуже класний, вже з World Series, з надписом, що вони пройшли до фіналу. Так що будемо вболівати за наших, за Blue Jays. Напишіть в коментарях, якщо ви вболіваєте за Blue Jays, а як ви будете їх підтримувати. І разом до перемоги. На цьому все. Пока-пока.